Новини. І знову трагічні повідомлення. Роман Сунак, Залужний, захисник, герой. тринадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого. Головний сержант стрілецької роти сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону Зе Се У військової частини А сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Проживав з сім'єю у селі Братківці. Тривалий час працював в Іспанії. У Стрию вів підприємницьку діяльність. У дві тисячі чотирнадцятому році почав волонтерити. З початком повномасштабного вторгнення вступив у добровольчий батальйон «Карпатська Січ». Загинув поблизу населеного пункту Вірнопілля на Харківщині. Без батька залишилося троє дітей, без чоловіка дружина, без сина батьки. Щирі співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Похорон сьогодні, двадцять дев'ятого серпня о чотирнадцятій годині. І друга втрата. Учора з величезною скорботою провели в останній путь молодого героя Владислава Пеленичку. Нехай Господь прийме його у своє царство. Навіки в боргу перед тобою, воїне. Владислав Паленичка, двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого. Лейтенант, командир другої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят, стриянин, син учасника АТО ООС, молодий хлопець, який не дожив до свого двадцятичотириріччя п'ять днів. Загинув поблизу населеного пункту Білогірка на Херсонщині під час танкового та артилерійського обстрілу. Щирі співчуття батькам, близьким та рідним. Герої не вмирають. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Міський голова Олег Канівець нагородив випускників шкіл Стрийської громади, які успішно здали національний мультипредметний тест. Учні отримали почесні дипломи міського голови та сертифікати на грошову премію. Віримо, що вся наша молодь невдовзі житиме у вільній і мирній Україні. І саме це покоління своїм новим мисленням, баченням війни, проєвропейською орієнтацією, знаннями та талантом стануть будівничими нашої України, яка переможе і назавжди позбудеться одвічного ворога. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Відбулася урочиста сесія Стрийської міської ради, присвячена Дню міста Стрия. Серед гостей голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, депутат Верховної Ради України Андрій Кіт, обласні депутати, голови сусідніх територіальних громад та делегації з іноземних міст побратимів.
Міський голова Олег Канівець розповів про участь нашого міста в обороні України та подякував усім, хто наближає нашу перемогу, зокрема військовим, волонтерам, підприємцям, і продовжив нагородження відзнаками та грамотами, яке розпочав ще на День Незалежності. Також міський голова нагородив переможців міських премій і вручив почесні дипломи та грошові сертифікати двом випускникам шкіл нашої громади, які отримали максимальні шістсот балів з мультипредметного тесту. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький нагородив голову Стрийської громади Олега Канівця орденом за заслуги третього ступеня від президента України Володимира Зеленського. Продовжуємо працювати і вірити. Україна понад усе! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цими вихідними Стрий відзначив День міста. Ще рік тому ми планували гучне святкування, однак кривавий сусід двадцять четвертого лютого вирішив визволити в лапках Україну від незалежності і вніс незворотні зміни у життя кожного українця і кожного українського міста. Усі кошти, які планувалося виділити на святкування, зараз спрямовані на потреби оборони. У неділю двадцять восьмого серпня у Стрию в храмовий праздник в головному катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбулася Божественна архієрейська служба Божа. А також протягом трьох днів у місті проходив традиційний ярмарок «Стрий Органік Фест», де стрияни та гості міста змогли не тільки придбати екопродукцію чи сувеніри, а долучитися до благодійності. Кошти, зібрані на благодійних заходах, що відбувалися в День міста, заплановано спрямувати на придбання міні-екскаватора для шістдесят п'ятого окремого батальйону Стрийської Т Р О. Зібрану громадою суму фонд «Громад Рідня» та Стрийська міська рада подвоять. Святкування відкладаємо до перемоги. Продовжуємо працювати на підтримку наших захисників.